Представляє черговий великий проект року. Це проект «Знай Україну». Він присвячений тому, щоб дати можливість кожному українцю підвищити свої знання про нашу країну. Ми знаємо із дослідження GfK, що майже 80% людей в Україні або знають про країну дуже поверхово, або взагалі нічого не знають про власну країну, це вони самі визнають. І кожний четвертий хоче знати більше. Тому ми вирішили використати наймасовішу технологію, це мобільний зв'язок, це СМС, для того, щоб додати можливість людям дізнатися більше про власну країну і перевірити свої знання. Проект «Знай Україну» складається із трьох елементів. Це СМС-тест, контент-послуга, це спеціальний пізнавальний портал iloveukraine.com.ua і пізнавальна рекламна кампанія, обличчям якої став Олег Скрипка. Сама контент-послуга дуже проста – це СМС-тест. Відправляючи слово «старт» на короткий номер 380, наш абонент замовляє 30-хвилинну сесію питань з трьома варіантами відповіді. Завдання просте. Треба надати якомога більшу кількість вірних відповідей протягом 30-хвилинної однієї сесії. Та людина, яка покаже найкращий результат протягом дня, стане знавцем дня і отримає 20 тисяч гривень. Той, хто покаже найкращий результат тижня, отримає 100 тисяч гривень. Найкращий знавець України, чий результат протягом однієї сесії буде найкращий за весь період проєкту, стане знавцем на 1 000 000 гривень.
Я пам'ятаю, там в дитинстві був такий радянський, як цей короткометражний фільм, такий серіал, називався «Хочу все знати». І там був девіз такий: «Знання – це сила». І позавчора я був в Лондоні і обідав в ресторані, в якому там Діккенс написав свої новели. От. І офіціантка цього ресторану, вона була англичанка, львів'янка, і вона мені дуже довго розказувала про Діккенса, і який це гарний там паб, і що там таке. А я сказав, що щось у вас там чай не смачний і кава не смачна. Я кажу, у Львові там смачна кава і смачний чай.
Там теж є ресторан.
Так? От, до речі, це я не знаю, і ця англичанка, вона теж не знала. І потім я почав з нею про Україну розмовляти, і виявилося, що вона про Україну взагалі нічого не знає, вона набагато більше знає про Англію, ніж про Україну. І вона, ну, я не пишаюся своєю країною, і тому я виїхала. А вона не пишається своєю країною, бо тому що вона її просто не знає. Вона її просто не знає. Ми знаємо більше про водоспади Ніагара, Амазонки і тому подібне, не знаємо про водоспади України. Ми не знаємо про наші мости, ми не знаємо про наших письменників і тому подібне. Тому давайте зробимо цей проект і Такі проекти, як цей, поступово, але суттєво змінять нашу дійсність. Я, чесно, дуже рідко граю. СМС для мене це... Я пана Андрія слухав, для мене це от реально дуже складно. СМС і це все, мені простіше вивчити грати на цимбалах, ніж це. Ну, я розберуся, мені цікаво це.
Бачите, ще одна мета проекту буде досягнута. Скрипка навчиться користуватися СМС.
Ні, СМС я вмію, а от ці всі, ну, якісь там, не знаю, може там.
Буде дуже просто.
Був проведений кастинг моїх вишиванок
Компанія Київстар.
компанії «Київстар», а верніше режисером, який знімав цей ролик, режисер походження з Австралії, по-моєму, його звуть Джон. Джон дивився на вишиванки незамиленим оком, так можна мовити. І я приніс, по-моєму, 4 чи 5 вишиванок, з них було 3 традиційних. Те, що ми бачимо, ця вишиванка — це модерн. Мені подарував один хлопець після мого діджей-сету в одному клубі в Луцьку.
Мгм.
От, і ця вишиванка, вона з натурального полотна, але в неї це оригінальна вишивка. Ну, і вона просто вона не біла, а вона трішки така кава з молоком. І це, ну, це в кадрі просто гарно виглядає. Цей червоний колір, він не червоний, він трішечки вишневий. Це теж, ну, це питання гами було. А одна вишиванка в мене модернова така, в стилі такого галицького батяра. Вона теж змагалася за участь в цьому ролику, але трішки програла. Віці 7 років мене перший раз я потрапив до Києва, до родичів в Києві, а я жив в Мурманській області. А в Мурманській області, ну, тайга, тундра, карликові дерева, мох, лишайники тут були. І якраз влітку ми приїхали в Київ, проспект Перемоги, він називався Брест-Литовський. Там поряд мої родичі жили, там ходили трамвай, він, по-моєму, ще бруківка, мабуть, ну щось таке, мені здалося, нібито бруківка. І вздовж проспекту росли яблуні, були яблука. Я був в шоці. Ну, тобто, ну, для мене яблука в великому місті. А потім ми поїхали до моєї тітки, а вона на хуторі Відрадному, ну, на Відрадному районі. А там такий проспект Чубаря був, зараз він Відрадний проспект. Ну, він як бульвар Шевченко і посередині такий газон. На газоні паслися корови і кози.
І просто в мене, ну, я був шокований цим містом Києвом, я відразу в нього закохався, і в мене, мабуть, вклалася така програма, що я хочу бути киянином, мало того, і що я хочу жити в приватному секторі в Києві. І жодне місто світу не має такої кількості приватного сектору, як Київ, і такої кількості просто природних таких натуральних місцевостей в Києві, саме в місті. Наприклад, той же там Труханів острів і безліч островів, Дніпро красиве, і воно не захаращене, воно дике просто. От, і я поселився в Києві, і в мене програма спрацювала, я живу в приватному секторі саме в Києві. І в мене є хатні тварини, в мене є город, і в мене є помидори з огірками, які я сьогодні їв на сніданок.
Можливо, як